Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас рибалка. Сьогодні ми будемо полювати на окуня е, спінінгом. І приманка, яка е, сьогодні буде шукати нашого полосатого окунця, це павук. Е, приманка дуже сподобалась, е, не дивлячись на те, що вона тільки-тільки вийшла вже багатьом рибалкам. Я її тестував весь прошлий сезон, і тому в цьому сезоні буду продовжувати на неї ловити. Ну а зараз починаємо. В першу чергу буду розповідати для початківців, для тих, хто тільки починає свій шлях. Дуже багато рибалок, коли починають, хочуть впіймати, перш за все, щуку і велику щуку. Але я вважаю, що це велика помилка, тому що великих щук не так багато і потрібен досвід, щоб впіймати таку чудову гарну рибу. Тому для того, щоб отримати досвід і не розочаруватися у перших кроках, я завжди пропоную починати з ловлі саме окуня. По-перше, його більше. І по-друге, коли ми ловимо таку рибу, як окунь, він, як правило, тримається групами. І відразу з одного місця можна впіймати декілька осіб. І тим самим ви отримаєте досвід, буде у вас можливість зрозуміти, чому він так клював, чому на те клював. І саме кількість впійманих окунців – це кількість вашого досвіду. І вже потім, коли ви будете гарно ловити окунців, яких, я сподіваюся, ви будете відпускати, вже потім, ну, можливо, треба переходити на щуку, щоб впіймати той адреналін від її боротьби. Повертаючись до окуня, я скажу, що в першу чергу це проводка, з якої ми починаємо його пошук.
При ловлі окуня сама стандартна проводка – це ступенька. Ви закидаєте, роби, приманка падає на дно, робите один або два оберти катушки, приманка піднімається, чекаєте, вона падає на дно, і таким чином ви крок за кроком проходите всю дистанцію. І коли е, перша риба десь відповість вам, е, потім я і розповім, що з цим треба, потрібно робити. Поки ми шукаємо окунця, швидко розповім е, снасть, яку потрібно використовувати. Як правило, це легкий спінінг з тестом до семи, ну, можливо, до десяти грамів. Тому що при ловлі окуня, як правило, сама популярна вага від трьох до семи грамів. Це може бути будь-який спінінг. Я використовую, звісно, спінінги «Фанатик». Зараз в мене спінінг «Ларва» з тестом від одного до восьми грамів і з довжиною два двадцять. На мій погляд, це сама непогана довжина від двох метрів до двох двадцяти. Ну і тест один вісім теж досить універсальний. ШНУР, який я використовую, це самий тонкий фанатик ультралайт. Тонкий шнур потрібен, щоб ви мали можливість працювати з легкою вагою і мали можливість далеко закидувати. Котушка також потрібна невеличка і обов'язково при ловлі окуня потрібна вставка з флюорокарбонового поводка. Від умов залежить, який буде діаметр. Я використовую нуль сімнадцять, але бувають випадки, коли дуже таке забруднене дно, я використовую, використовую і нуль двадцять шість, і нуль три. По приманкам можна розповідати дуже-дуже довго. Думаю, що буде цікаво розповідати про ту приманку, на яку, якщо мені вдасться впіймати рибу.
Так, ну, ну що, друзі, зробив я тут дванадцять десь закидань у, у різних напрямках. При ловлі на спінінг важливо шукати хижака. Якщо ми ловимо мирну рибу, там, карасика на вудку чи там, на донку, ми сіли, закормили і чекаємо, коли рибка підійде. То з хижаком зовсім друга історія. Його потрібно ходити шукати. І перша риба, на мій погляд, якщо навіть не сподобається їй приманка, вона тюкне або не сподобається проводка. Тому довго стояти в місці, особливо в незнайомому, і кидати довгу приманку немає ніякого сенсу. Ми прокидали, відгуків нема, переходимо далі. Є, друзі, є. І такий дуже швидкий. Ну, хочу вам сказати, що дуже непоганий. Зараз я його покажу вам, випущу і розповім, яким чином він впіймався.
Зараз такі умови під берегом десь на відстані до десяти метрів вже піднімається трава, а далі чисте дно. І я побачив, що саме у траві невеличка риба ворушиться. І от саме у траві я зробив таку оснастку, це іваліт і офсетний гачок. І на такий невеличкий розмір павук один і п'ять взяв перший такий чудовий окунець. Це такий універсальний колір сто двадцять перший. Він такий має чудовий відтінок і в воді він виглядає трохи по-іншому. Ну, подивимось. Саме у траві ем, така оснастка непогано дозволяє зробити проводку, і саме в траві е, сидить риба. Я думаю, що м, тут і вода зараз прогрівається швидше, і тому і дрібна риба, і окунець саме тут. На глибині ще поки його немає. Є, є, друзі, ще один так само, так жадібно і так бійко. Дуже глибоко схватив нашого павука. Прямо дуже глибоко. Зараз я цього хлопця теж буду відпускати. Ось наш павучок. І, як ви бачите, ще ікряна риба, тому швидко її відпускаємо. Зараз ще раз розповім, яким чином він клює і чому зараз саме те, саме той час, коли треба ловити на павука. Е, зараз в цьому місці окунь готується до нересту. І щоб його впіймати, Треба приманка, яка дуже непогано себе поводить на одному місці. Тому що зараз окунь не ганяється за приманкою. Тут таке невелике поле трави вздовж всього берега і тепла вода. Він стоїть, готується до нересту. І завдяки е, такому монтажу, який я використовую, це іваліт е, і павук на офсетному гачку, е, ми заводимо в траву і на одному місці е, ворушимо приманкою. Ми от покажемо, як це виглядає під водою. І саме е, на таку проводку е, окунь не витримує і ковтає павука. Мені раніше дуже подобалось ловити окуня на активні приманки, це або віброхвост, або твістер. Є час, коли вони гарно працюють і на равномірній проводці, і на класичній ступенці. Але зараз треба от у самих кущах на одному місці робити все, щоб умовити його на клювання. В таких умовах краще за все працює оснастка з чупа-чупсом, але з івалідом вона виглядає більш мініатюрною і, на мій погляд, більше шансів його впіймати. Зараз місто, де клює окунь, глибина десь метр півтора, але я використовую івалід три грами. Тут можна було б використовувати і грам, і півтора, але цієї ваги недостатньо для того, щоб пробивати траву. І е, повинна бути така вага і не тяжка, і не дуже залегка, щоб е, ваша приманка з вашою вагою опускалась до самого дна. І так крок за кроком ви переставили, поворушили, під, під, підождали. Переставили, поворушили, підождали. І е, за рахунок своєї плавучості і тим, як виглядає павук під водою, утриматись від клювання йому важкувато. Ну, продовжимо.
Хочу звернути ще вашу увагу в таких умовах, чому я використовую спінінг ЛАРВА від фанатик. Коли ми ловимо окуня, є два типи вудлищ. Це солід і тубуляр. Що таке солід? Солід – це така тонка, м'яка, тонкий м'який кінчик, і він дуже е, чудово працює, коли ми працюємо з невеликою вагою, але е, дно чисте. І тому, коли ми ловимо на грам, півтора-два, е, м'як, е, м'який кінчик дуже гарно робить і проводку, і дуже гарно демонструє, е, що робиться з вашою приманкою. Але коли ми ловимо в таких умовах, як трава або багато бруду на дні, більш жорсткий кінчик потрібен для того, щоб за рахунок короткого руху скидувати з приманку, з приманки траву. І е, м'який кінчик, він буде дуже вигинатися, і коли ви вже вирвете приманку з трави, вона дуже далеко, е, на, ну, на дуже далеку відстань відійде. Тому жорсткий кінчик, він е, в таких умовах чудовий, тому що ви невеликими кроками і швидкими діями його скидаєте на невелику відстань. Зараз у Данила клюнув навіть монстр на павука, який теж <laughs> сидів у траві і не витримав, ковтнув нашого павука. Чим чудова ця приманка, що будь-якого розміру окунь її з апетитом дуже глибоко ковтає. Ну, для ловлі з берега це справжній трофей. От наш гарний павучок, який заставив таку мамку клюнути. Ми бачимо, вона повна ікри, і зараз її будемо повертати у воду.
Є, друзі, ще один. Ох, і бореться, бореться дуже. Це гарний, прям дуже гарний. Давай сюди. Давай сюди. І такий колір яскравий. Ой, забризкав. І опять глибоко в роті ковтнув сиволідом з усім у місті. Де наш павучок? Так, ну що, цього хлопця ми давайте швиденько будемо відпускати. Дуже-дуже мені подобається насправді сьогоднішня рибалка, тому що цієї весни, незважаючи на те, що ну, дуже пасивна риба, як я вже казав, готовиться до нересту. За рахунок конструкції нашого павука вдається навіть таких монстрів ловити. Ну, коли ловиш таку рибу з берега, перше, що приходить в голову, швидше закинути знову павука і отримати ще одну покльовку. Так, друзі, будемо завершувати цю чудову рибалку. Сьогодні вдалося впіймати декілька штук. Були, як ви бачили, і гарні екземпляри. Приманкою дня сьогодні був павук в самому невеликому розмірі. Мій товариш ловив на кольори нуль нуль чотири і нуль нуль два. В мене краще за все спрацював колір сто двадцять перший.
Е, В кінці, як завжди, хочу подякувати нашим воїнам, які зараз на нулі боронять нашу батьківщину. Велике вам дякуємо. Завдяки вам у нас є можливість і працювати, і інколи вибиратися на риболовлю. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.